Отче Василя, чи правда, що після водосвяття кілька днів не можна прати? Як не маєте що, то не періть. А <clears throat> як у вас на свята може бути щось непране? Ну, скажіть мені. Та ж готуєтеся до свят, все повипирали, повисушували, погладили, стоїть в шафі, чекає свят. Що будете прати в свята? Ну, якщо, як казала моя бабка Процька, пізнати ту голоту, що пере в суботу. Знаєш, бо то в суботу вже все має висіти погладжене, в неділю до церкви. А Йордан, вода свячена, не можна прати. Богові Боже, кесарю кесареве. Не путайте грішне з праведним. Росло дерево в лісі, його спилили, зробили з нього хрест. Але не з цілого дерева, його обрізали, а з іншого, того, що пообрізали, зробили ОСБ плиту із трісок. Із кусок тої плити курник залатали, а кусок плити пішло на двері. Розумієте чи ні? З одного і того самого дерева. Так само, як і людина. Сьогодні можете служити Богові, а завтра ні. Тому кажу вам, Йордан, водосвяття, ту воду, яку треба пити, п'ємо, ту воду, якою треба стирати, стираємо, ту воду, якою окроплюємося, окроплюємося. Не треба оцих таких, знаєте, як би це назвати, такі, ну, навіть не суєвір'я, а це більше всього якісь забобони чи як. Не можна прати на Йордан. Ну, в принципі, на любе свято не можна прати, бо то є свято. То машинка пере, то не я. Знаєте, то така. Перед любим святом вже все має бути попране, погладжене, то, що має бути погладжене, і стояти в шафі. Так що не тільки на водосвяття. Якщо треба, ну, наприклад, треба вмитися, ну то як ти не будеш умиватися, бо вода свячена? Та як ти якраз свяченою водою помитися і так далі. Але, ну, прати — це вже робота, це вже треба робити в будний день, а не на свята.